Конечно, после этого граждане требуют, нужно орешником по Киеву, по Львову, хватит переговоров.
Кровожерливі, друзі, росіяни просять Орєшніком вдарити по українських містах. Про це заявив очільник російської делегації Володимир Мединський. Не Орєшніком поки що, але росіяни продовжують щоденний терор українців. В ніч на вівторок росіяни спрямували свій основний удар по нас, по Києву. Також під атакою була Одеса, Київська область. Атакували балістикою та дронами. Далі, друзі, я вам розкажу про це, а вже за хвилину про історичний успіх України в повітряних боях і першу українську балістичну ракету. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, панове, погнали! Отже, друзі, минулої доби в столиці зафіксовані руйнування в семи районах міста, виникли пожежі, пошкоджені житлові будинки, четверо постраждалих, поранення у нас, у нас отримало четверо людей. Зокрема, російський Б П Л А розніс квартиру киянки в Оболонському районі. В момент удару вона разом із дитиною ховалася у ванні, що, власне, зберігло їй життя.
Услышали просто жуткий э, звук взрыва, и вывалилась дверь к нам в ванну, и полностью все было в пыли, то есть ничего не было видно, дышать нечем было, я намочила полотенце, мы прикрыли лица, ну, то есть дышали в мокрое полотенце. И потом я уже услышала, когда перелезла, чуть отодвинула двери, как э, по этажу, но это оказался э, спасатель Д С Н С, и он просто кричал, я крикнула, что мы в квартире, помог открыть двери, потому что вывернула замок полностью. И, ну, помог нам выбраться из квартиры.
В Одесі, друзі, ці мерзоти поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги і житлові будинки. Внаслідок влучання у житловий будинок дві людини загинуло, ще троє госпіталізовані.
Держимся, держимся. Я держу. Садимся. Есть. Все, а теперь обнимайте.
Причому шахедів стає, як ви бачите, дедалі більше. Після вчорашнього антирекорду в п'ятсот безпілотників сьогодні їх було порівняно менше, але все ще дуже і дуже багато. У П П О розповіли, що цієї ночі Росія атакувала Україну трьохстами двадцятьма двома засобами повітряного нападу. двісті двадцять вдалося збити, шістдесят чотири локаційно втрачені. Загалом, щоб ви собі розуміли, ворог випустив по Україні триста п'ятнадцять дронів минулої доби, дві балістичні ракети К Н двадцять три і п'ять крилатих ракет «Іскандер-М».
К. Дякую П П О за те, що вдалося збити всі ракети і двісті тринадцять дронів. Зафіксовано влучання в одинадцяти локаціях, падіння уламків шістнадцяти. Основний напрямок, друзі, як я вже вам і говорила, Київ. Друзі, насправді наші дуже круто збивають, тому дякуйте їм в соціальних мережах. Про сили протиповітряної оборони вже пишуть у західних медіа, про їхні успіхи, про винятковість операції, тому будемо про це теж вам розповідати. Ну і якщо хочете, щоб українське П П О збивало всі ракети і всі дрони, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео.
Доброго дня, шановні українці! Звертаємося до вас та до всіх підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Ми бійці сорок третьої бригади. З самого початку повномасштабного вторгнення боронимо нашу неньку Україну від російського супостата. Зараз знаходимося на Бахмутському напрямку. Нам конче необхіден автомобіль для підвозу боєприпасів та виїзду ремонтної групи. Звертаємося до всіх вас в допомозі збору коштів на це. Разом ми переможемо загарбників. Слава Україні! Героям слава!
Отже, друзі, Україна несподівано виграє повітряний бій. Еф шістнадцять збив російський Су тридцять п'ять, пише видання Більд. Вперше в історії Еф шістнадцять збиває російський Су тридцять п'ять. Друзі, коротенько про цей бій ви маєте знати, він відбувся вчора над північним сходом України. Росіян обіграли або розвели, як кажуть в народі. Українські повітряні сили відправили винищувач для атаки російських позицій в Курській області. У відповідь росіяни підняли свій Су тридцять п'ять. Однак російський пілот потрапив у засідку, бо разом з еф шістнадцять в повітря піднявся шведський літак дальнього виявлення Сааб, який перехопив Су тридцять п'ять ще за триста кілометрів до кордону і передав координати пілотові еф шістнадцять. Український еф шістнадцять випустив ракету АІМ сто двадцять і Су тридцять п'ять був збитий за шістнадцять кілометрів від кордону неподалік від Кореневого, це на Курщині. Шведська система АВАКС, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів, нейтралізувала перевагу, яку ер ел ес на російських Су мали по дальності. еф шістнадцять може відтепер запустити ракету раніше, аніж його побачить Су тридцять п'ять. Історичний момент, але відтепер доведеться максимально ретельно маскувати СААБ. Ну, думаю, не варто пояснювати, чому, друзі. І ще одна приємна новина, яка, наголошу, поки немає офіційного підтвердження. Аналітики Defense Express повідомляють про випробовування української балістичної ракети в реальних бойових умовах. Це підтверджується успішними ударами по ворожих об'єктах, зокрема комплексу «Іскандер». Аналітики наводять аргумент, що протягом року експерти не могли точно вказати, чим саме вдалося вразити ціль на території противника. Тож, ймовірно, Можна навіть говорити про початок серійного виготовлення української балістики. Нарешті, скажете ви. Цікаво, що схожу думку висловив військовий експерт, директор Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння Валентин Бадрак. За його даними, в середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні. Майже три сотні кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. І що дуже важливо, друзі, що це було бойове використання. Ну а тепер, друзі, про сумне, реальність така. Ситуація на фронті далека від оптимізму. Зараз поговоримо про це, а також про масштабні протести в Америці. Підпишіться на нас, додивіться це відео до кінця. Нещодавно Більд інформувало, що за тиждень Росія окупувала вісімнадцять населених пунктів у Сумській, Харківській, Донецькій областях, захопивши майже двісті квадратних кілометрів території. Особливо важка ситуація, друзі, склалася в Сумській області, на крайньому північному сході України. Російські війська перейшли там в наступ, як ви знаєте, після наказу російського диктатора Путіна. І він каже, Путін, що треба створити буферну зону. Тому давайте швидше вмирайте і захоплюйте. Більше того, російській армії залишилося близько двох кілометрів до адмінкордонів Дніпропетровської області. Про це повідомляють аналітики українського моніторингового проекту Deep State. Думаю, що ви щодня, як і ми, за ним слідкуєте. Ну а деякі пабліки вже пишуть, що росіяни вже вступили на територію Дніпропетровської області. Так, не масово, так фрагментарно. Біля Дніпропетровської області на одного українця на даний момент припадає десять свинособачих орків.
Противник має значну перевагу. Це приблизно один до десяти в живій силі.
Тобто один наш на їх десять?
Так точно. Тому ми маємо розуміти, що ми робимо все для того, щоб противника не пропустити. Несуть вони величезні втрати, але для противника жива сила – це виключно ресурс. Біоресурс, який він використовує точно так же, як і техніку, і будь-що інше. Для нас це люди, для нас це життя, і, зрозумійте, в порівнянні в живій силі у них значно більше. Тому е, ми робимо все, аби їх зупинити, однак противник е, не так швидко, як хотів, але рухається вперед.
Тим часом прем'єр-міністр Угорщини, наш з вами улюблений Віктор Орбан, не бачить реально військової загрози з боку Росії для країн НАТО, оскільки Росія виявилася неспроможньою досягти бажаного в Україні, але водночас заявив, що Україна програє війну. Орбан сказав, що не боїться розширення російсько-української війни до глобальної. Послухайте мерзоту, щоб знати, що там в голові.
З воєнних подій, якщо ви не проти бомбардування в Росії в Україні, чи бачите ви в цьому ризик загальної війни в Європі?
Ні.
Чому?
Тому що росіяни занадто слабкі для цього. Вони навіть не здатні перемогти Україну, отже, не можуть справді атакувати НАТО.
Отже, отже, чому відмовляти Україні в захисті? Україна є суверенною країною, такою ж, як і ви. Ви, здається, хочете відмовити їй у праві на захист.
Україна має повне право на захист. До того ж, вона робить це героїчно.
У С Ш А тим часом масові протести. Третій день поспіль, друзі, в Лос-Анджелесі та містах неподалік тривають протести проти імміграційних рейдів. Щонайменше десять людей на даний момент заарештовано. До міста прибули війська Нацгвардії, які президент С Ш А відправив для придушення заворушень всупереч волі губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. На вулицях відбуваються зіткнення, там підпалені авто, є повідомлення про мародерства, горів місцевий торговельний центр. Кілька людей отримали поранення, зокрема американський поліцейський поранив австралійську журналістку гумовою кулею просто під час протестів.
Protesters moving them on through the heart of L A.
Ось такі справи. Підпишіться на нас, в описі знайдете спосіб допомогти. Па-па.